Вітання з Полтавщини. Сьогодні на календарі восьме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми біля куща гібридної форми Каталонія. Автор Бурдак Олександр Васильович. Форма не нова, але хотілося ще раз згадати про неї, оскільки вона достигає одна з перших на нашому винограднику, заслуговує увагу в зв'язку з цим на те, щоб її вирощувати. В цьому році вона значно відстає по своїм термінам в зв'язку з відомими е, причинами, погодні умови так склалися, що весь виноградник відстає на два-три тижні, в тому числі і Каталонія. Е, Ця частина винограднику попала під весняні зворотні заморозки, тому врожайність невелика, але дещо маємо. Будемо ближчим часом її зрізати, тому вирішив декілька слів про неї сказати. Е, гібридна форма досить урожайна, зав'язує по два суцвіття на пагін. Розмір грони шістсот-вісімсот грам, буває більше кілограма. Ягідка доволі гарних розмірів, вісім-десять, є й більше. Гармонійний смак. Тому вважаю, форма достойна на ці терміни, щоб її вирощувати в кожному саду. Гібридна форма Каталонія.